Рій у співпраці з Новою поштою робить важливі речі. Наша команда «Замаскуй військового» надсилає щотижня понад 10 коробок матеріалів за допомогою логістичного партнера «Нова пошта» до Чудо Містечка. І завдяки цьому ми наближаємо перемогу.
Я все своє життя прожила в мальовничому селищі Калинівка Бахмутського району Донецької області.
Из Лисичанска, Луганской области.
Я сама приїхала із Донецької області. Всегда жили дружно, допомагали друг другу. Ніколи не думали, що почнеться війна.
Наш спокій порушила війна.
Чудо Містечко – це містечко, побудоване для людей, що втратили домівки і були змушені тікати від навали. Тут літні люди мають можливість робити те, що вважають за потрібне. Дехто порається в городі, інші читають книги. А є ті, хто попри та заради продовжує боротьбу у свій спосіб, створює маскувальне спорядження для війська.
Ну а как же, хоть чем-то, как говорится, помочь нашим ребятам.
Ми знаємо, що ця допомога йде обов'язково для наших воєнних ребят. Вони нас захищають, так що ми дуже раді і будемо, чим ми зможемо, ми завжди допоможемо. Яким трудом? Хай нас маленький труд, але ми будемо допомагати. А працюю я тут з удовольствием. У нас колектив дуже дружний, дівчата дуже хороші.
Люди, що, здавалося б, втратили усе в житті, але віднайшли сили. Вони наш приклад, на який варто рівнятися.
Все буде добре, Україна була, є і буде. Не вмирає в мене душа людська, людяність, доброта. І не вмирає віра в перемогу. Ми переможемо. Все буде тільки, тільки так.